Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для овнів на серпень 2025 року. Я вже розклала всі карти і буду їх вам показувати. Перше, основні події, які будуть у овнів в серпні, ви знаєте, доволі цікаві насправді, тому що перше випадає карта жреця, вона отут так виглядає в цій колоді. Це про навчання, це про наставництво, це про обмін, як на мене, тут мудрість якась, да? Тому що ця сова, ця дівчинка, книга, дерево. Дерево – це як підтримка, це як опора, це як, можливо, такий символ роду, який вас підтримує, да, в якомусь аспекті, можливо, це якась система, організація, яка вас підтримує. І все, бачите, тут через букву. Через букву правил, можливо, закону, якихось установ, інстанцій, в принципі, от з таким ви будете зіштовхуватися. Далі король жезлів перевернутий, це король жезлів ваша стихія, овни, ви вогонь, ви от такі вогняні, активні, соціальні. А перевернутість у нас тут випадає в такому аспекті, що, можливо, не скрізь ви можете на повну силу проявити свій вогонь, можливо, не скрізь ви можете повністю все сказати, що думаєте, або як ви вважаєте є правильним для вас. Да? Через що? Через те, що є п'ятірка мечова, якісь інші люди, да, з якими ви розумієте, якщо ви підете далі, ви от просто остаточно посваритесь або остаточно розірвати якісь зв'язки. Перевернута п'ятірка мечова вас попереджає про це, да? Наскільки ви готові до того, щоб щось відпускати, від чогось уходити. Да? Тому що якщо ви підете занадто далеко, да, якщо ваш вогонь отак от просто буде іскритися в різні сторони, то воно взагалі все, да, може піти не по плану, не так, як ви собі спланували. Тому тут от така тоненька грань, як ви відчуваєте, але, ну, в принципі, події от такі. Да? І остання карта туз мечовий. Вона мені дуже тут подобається, тому що, в принципі, туз мечовий – це наші думки. Бачите, як от тут такий равлик в голові. І у вас є ключ до цих ідей, думок, якихось мрій, бажань. Да? І, в принципі, він прямий. Тобто в цьому місяці у вас є всі можливості, всі інструменти до того, щоб умовно розблокувати свої якісь бажання, свої ідеї і почати їх реалізовувати. І, в принципі, всі ці карти, вони про те, що Спочатку ви щось відкрили, зрозуміли, у вас з'явилася якась ідея, а ви зрозуміли, так, я готовий за цю ідею боротися, в мене вже є якби ключик, да, в голові, я вже там щось собі розблокував. Далі в мене є люди, які мене можуть чомусь навчити, дати пораду, дати інструкції, дати якісь знання. Да? І далі вже моя задача реалізовувати це, тому що король жезловий навіть в перевернутому значенні, він про реалізацію своїх ідей, своїх бажань, своєї енергії і так далі. Але тут как би обережно можете когось задіти, з кимось посваритися, да, і це може вийти в такий серйозний скандал для вас. Вот. Але, в принципі, шикарне, мені подобається. Далі ваша робота і реалізація. Колесо фортуни – це, в принципі, карта роботи і реалізації, коли ми говоримо про рутину. Тобто колесо фортуни нам підкидує 24/7 якісь задачі, якусь роботу, постійно ми повинні встигати. Нам постійно щось там підкидується, підкидується, да? І ми, як, ну, умовно кажучи, як білка в колесі, працюємо, да? Але при цьому пряме колесо фортуни нам говорить про розвиток, про досвід, про те, що вам може повести, да? Фортуна вам посміхнеться і так далі. Тобто, коли у нас пряма фортуна, це нам говорить про те, що ви щось робите, і воно відбувається, воно не стоїть на місці, воно дає якийсь результат, можливо, не одразу, але, в принципі, це ще й карта удачі. Тому шикарнюча карта на цю сферу і в своєму домі. Тобто можуть бути, звичайно, якісь несподівані події, але ви будете, знаєте, згідно вашого досвіду, вже використовувати його в цих несподіваних подіях і, напевно, реагувати. Далі особисте життя. Овни, у яких є партнер, у вас перевернута луна. Перевернута луна – це якісь таємниці. Да? Тобто це коли хтось щось приховує, не договорює правду, або вже давно ця історія тягнеться. Да? Тобто луна нам показує таку довгу, тягнучу історію, яка вже, ну, от супер довго вже не вирішується. І кожен із партнерів щось замовчує, кожен із партнерів щось не договорює. Я би сказала, тут можуть бути трикутники, тут можуть впливати інші люди, тут можуть впливати питання роботи, кар'єри, грошей. Тобто ви можете, наприклад, один з одним бути, королева пентаклів, меркантильні у вас цілі бути з цим партнером, або у вашого партнера.
Або є якісь побутові речі, які ви вирішуєте, і за ними ховається щось більше. Да? Тобто тут не можна сказати, що це от плоско так, да? У кожного якась своя історія, тобто щось ховається за пластом луни. Тобто щось, це що в нас? Сімейні подружні стосунки, які вже, да, устаканились, там вже все понятно, але насправді луна ховає щось, щось ви не договорите один одному, і це створює проблему. Або, можливо, є звичка до комфорту, або, можливо, є матеріальні якісь питання, або ще щось. Да? Тобто нам тут карти підказують, що якщо ви не будете це вирішувати, воно буде тягнутися, ну, вообще, по луні може тягнутися все життя. У овнів, у яких немає стосунків, паж пентаклів. Хтось постукає вам в двері, да, з маленьким подаруночком. Це може бути умовна смс-ка, повідомлення, це може бути лайк в інстаграмі, може бути маленький подаруночок, може бути якісь прикольні побачення, дуже спокійні по пажу пентаклів, дуже приємні, такі заземлені, там якась квіточка, щось таке, знаєте, якийсь комплімент, тут прям стучить вам в двері. І останнє – це порада для вас, овни, для всіх на цей місяць. У вас випадає перевернута жриця. Взагалі, перевернута жриця – це завжди у нас про розрив контакту з собою. Коли я вроді би кудись хочу, але не знаю куди. Я щось хочу, але не розумію чого. Я кудись прагну, але це мій шлях, не мій, я не можу зрозуміти. Да? Тобто вам говорять, ви трохи застигли от в такому стані. Да? Ви так трохи розклеїлись, себе не відчуваєте, відчуваєте, що ви прям якось, можливо, не по своїм відчуттям живете. І, в принципі, це дуже екстремально важлива карта для кожного з нас. Відчувати свою другу внутрішню підсвідомість. Да? От це луна, це зв'язок з підсвідомістю, зв'язок з інтуїцією, зв'язок з нашою чуттєвістю. Це у кожного є, у чоловіків, у жінок. Наша чуттєвість, як я себе відчуваю тілом, як я відчуваю себе просто сама з собою, як я себе чую. Да? Тобто тут рекомендація налагоджувати зв'язок із собою. Тілесно, через різні практики, через психолога, через езотериків, тарологів, як хочете, да? Але ваша задача, в принципі, знайти оцей мостик до себе. Оце ваша рекомендація на цей місяць, овни. Бажаю вам прекрасного місяця і всім пока!